Ялина колюча Вальдбрун. Маленька форма ялини з подушкоподібною формою крони, яка досягає висоту до метру. Перевагою цієї е, рослини компактний розмір та навесні прирости молодої м'якої хвої яскраво-блакитного кольору. Е, ялина колюча Вальдбрун росте за сезон близько до п'ятдесяти сантиметрів. Щодо, ну, доросла рослина досягає до метру, в діаметрі теж метр. Зараз вона в трьохлітровому контейнері десять-п'ятнадцять сантиметрів, діаметр крони двадцять-тридцять. Морозостійка до нашого українського клімату. Ось така.